Урок зарубіжної літератури в 6 класі. Позакласне читання номер 1. Грецькі міфи. Деметра і Персефона, Нарцис, Пігмаліон. Цілі нашого уроку наступні: познайомити учнів з новими міфами давніх греків, поглиблювати знання про міфологію, розвивати навички виразного, вдумливого читання, виховувати любов до художнього слова. Тип уроку – урок позакласного читання. Дорогі шестикласники, сьогодні ми продовжуємо ознайомлення з дивовижним світом давньогрецьких міфів. Від часу, коли вони були створені, нас відділяють тисячоліття. Але і в наші часи міфи залишаються актуальними і цікавими. Перший міф, з яким ми сьогодні знайомимось, це міф про Деметру і Персефону. З давніх давен греки шанували богиню родючості, хліборобства, шлюбу Деметру, дочку Кроноса та Реї, сестру і дружину Зевса. Її зображували з кошиком фруктів або колосками на голові. Згідно з міфом, вона навчила людей обробляти землю, користуватися її дарами, щедро дарувала людям достаток і мир. Як і інші безсмертні боги, Деметра жила на Олімпі, але часто любила спускатися на землю, беручи із собою доньку Персефону, або, як її звала, Кору. Однак Аїд, вражений красою Персефони, викрав її.
Після марних пошуків доньки Деметра довідалася про це від Аполлона, або, як його ще звали давні греки, Геліоса. Розгнівавшись, вона залишила Олімп і позбавила землю родючості. Щоб заспокоїти Деметру, Зевс послав Гермеса в підземне царство за Персефоною. Проте Аїд дав Персефоні гранатових зернят. З'ївши їх, вона не могла забути підземного царства. За велінням Зевса Персефона 9 місяців у році проводила в матері, а 3 місяці правила в царстві Аїда. Деметра відновила на землі родючість і повернулася на Олімп. Деметра – одна з найбільш шанованих богинь Греції. Вона – богиня родючості і землеробства, яку особливо шанували землероби. На честь її повсюдно в Греції справлялися численні свята. Шанувати її як велику богиню греки стали тоді, коли землеробство було й головним заняттям, а скотарство втратило колишнє значення. Прочитайте уважно відповіді і перевірте себе. Перше. Богиня родючості і хліборобства. Друге. Деметра була висока, ясночола, у вінку із золотого колосся і чарівних маків. Третє. Персефона або Кора. Четверте. Аїд – бог підземного царства, царства мертвих. П'яте. Кора збирала квіти. Шосте. Деметрі відкрив таємницю Геліос, бог сонця. Сьоме. Персефона скуштувала декілька зерняток гранату в підземному царстві і тому повинна була залишитися там назавжди.
Деметра – одна з найбільш шанованих богинь Греції. Вона – богиня родючості і землеробства, яку особливо шанували землероби. На честь її повсюдно в Греції справлялися численні свята. Шанувати її як велику богиню греки стали тоді, коли землеробство було їх головним заняттям, а скотарство втратило колишнє значення. На вашу думку, що стало причиною виникнення міфу про Деметру? Життя землероба безпосередньо залежить від природних умов та циклів сільськогосподарських робіт, що розпочинаються ранньої весни і завершуються глибокої осені. Селяни прагнули пояснити причини змін пір року і створили міф про Деметру й Персефону. Прочитаємо та проаналізуємо з вами окремі уривки міфу про Деметру. Швидко об'їздив Аїд гори й долини, придивляючись, чи не розкололася де земля, чи не проникло ясне денне сяйво в його мертве царство. Побачила його згори богиня кохання Афродіта і лукаво всміхнулася. «Мій синку», – мовила вона до Ерота, що, згорнувши золоті крильцята, тулився їй до ніг. «Усі смертні і навіть безсмертні підвладні мені, богині кохання. Але вічні боги почали про це забувати і уже не так, як колись, шанують нас із тобою. А ми доведемо свою владу. Ти ж, хлопчику любий, моя оборона і поміч. Бачиш он страшного Аїда на чорних конях. Ну ж бо, поціль своєю гострою стрілою йому в саме серце. Хай і він відчує могутню владу кохання». Чому богиня Афродіта наказала сину пустити стрілу в серце Аїда?
Другий уривок. Деметра не пила і не їла, не омивала водою з чистих джерел своєї нетлінної шкіри і ясних колись очей. Темно-синій хітон у неї подерся, червоні маки зів'яли, золоте колосся погубилося, а довгі коси взялися. Що вам нагадує горе Деметри? Третій уривок. Деметра звела руки вгору і стала благати, наче проста смертна. О, Геліосе, найясніший з богів, зглянься на мене, на нещасну матір, що втратила доньку. Ти один можеш сказати, хто її викрав і де пильно сховав. Адже з високого неба ти бачиш усю широку землю і море безкрає. Відказав на те Геліос шанобливо: О, велика богине Деметро, я вельми тебе поважаю, тож охоче все розповім. Справді, я бачив, як юна Персефона рвала квіти в Нісейській долині, та раптом схопив її могутній Аїд і втік на своїх чорних конях. Тільки ти не журися, поважна Деметро, і гнівом не ятри собі серця. Хіба володар підземного царства не гідний бути тобі зятям? Та й вчинив це він, певне, з волі самого Зевса. Чому був важливий дозвіл Зевса? Відповіді. Афродіта намагалася довести свою силу богам. У стані Деметри, вбитої горем, ми бачимо зміну пір року.
У цьому знайшло відображення панівне становище чоловіка в родовому суспільстві часів патріархату. Слово батька – закон. Згоди матері та її доньки ніхто не питав. Зробимо висновки. Які важливі моральні проблеми ми бачимо в міфі про Деметру і Персефону? Назвіть основні засоби виразності в цьому тексті: епітет та прийом олюднення природних явищ. Доведіть, що міф про Деметру і Персефону належить до міфів, що були створені в найдавніші часи розвитку давньогрецької цивілізації. Давні греки, як і всі інші народи, спершу намагалися знайти відповіді на метафізичні питання, де людина відігравала незначну роль, а частіше виступала іграшкою в руках богів. А зараз у нас хвилинка відпочинку. Зробимо вправу для очей. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири. Праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримали, по колу знов пообертали. Давньогрецький міф Нарцис.
Нарцис – надзвичайно красивий син річкового бога Кефіса і німфи Ліріопи, мисливець. Коли батьки запитали віщуна Тіресія про майбутнє дитини, мудрець відповів, що Нарцис доживе до старості, якщо ніколи не побачить свого обличчя. Нарцис виріс хлопцем рідкісної краси, а його кохання добивалось багато жінок. Але він був байдужий до усіх. Серед знехтуваних ним була німфа Ехо, яка від горя висохла так, що від неї залишився лише голос. Ображені неувагою Нарциса, жінки зажадали від богів покарати його, і богиня правосуддя Немезида дослухалась їх благань. Одного дня, повертаючись з полювання, Нарцис заглянув у незамутнене джерело і, побачивши своє віддзеркалення у воді, закохався у нього. Хлопець не міг відірватися від споглядання своєї особи і помер від кохання до себе. За переказами, на місці загибелі Нарциса з'явилося поле дивних рослин і трав, у центрі якого виросла цілюща квітка, відмічена строгою красою, яка й була названа ім'ям хлопця. Перевіримо, як ви пам'ятаєте зміст міфу. Хто такий Нарцис? Де німфа побачила Нарциса? Як звали німфу, що закохалась у героя? Чому Ехо втратила можливість розмовляти? За що Афродіта покарала Нарциса? Як змінювався опис Нарциса? Як німфи повелися, дізнавшись про смерть Нарциса?
Увага! Відповіді. Перше. Надзвичайно вродливий та самозакоханий юнак. Друге. У гущавині лісу, коли під час полювання Нарцис заблукав. Третє. Ехо. Четверте. Її покарала Гера. П'яте. Занехтування коханням німф і дівчат. Шосте. На початку його називали прекрасний, холодний, гордий, стрункий красень, самозакоханий. Коли ж він побачив своє відображення у воді, коли він відчув муки нерозділеного кохання, він почав марніти, страждати. Юнак був настільки виснажений, що чекав смерті, аби позбутися страждань. Сьоме. Незважаючи на страждання, які він приніс, німфи вибачили йому і щиро його оплакували. Головна ідея міфу про Нарциса – засудження самолюбства, егоїзму, неспроможності любити. Людина, яка любить тільки себе, залишається в цьому житті самотньою. Чи доводилось вам зустрічати самозакоханих людей? Чи приємно вам було з ними спілкуватися? Міф про трагічну долю Нарциса був дуже популярний не тільки в давнину. Легенда про горду людину, яка любить лише себе саму, широко відома і в наш час. У сучасній мові нарцисом в переносному значенні називають самозакохану людину. У міфі про Нарциса пояснюється виникнення місяця та квітки нарциса. Подивіться на репродукцію картини. Усно опишіть образ героя.
Фізкульт хвилинка. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати. Нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. Міф Пігмаліон і Галатея. Згідно з міфом, Пігмаліон – скульптор, цар Кіпру. Він зробив із мармуру статую прекрасної дівчини і закохався в неї. На його благання Афродіта оживила статую, яка дістала ім'я Галатея і стала дружиною митця. У переносному значенні ім'я Пігмаліон означає людина, закохана у свій витвір. Перевіримо, як ви пам'ятаєте міф. Перше питання. Де жив Пігмаліон? Друге. Яку посаду він займав? Третє. Єдиною втіхою для Пігмаліона було. Четверте. З чого скульптор створив статую дівчини? П'яте. Що Пігмаліон приносив красуні? Шосте. Як звали дівчину? Сьоме. Що спільного у Нарциса і Пігмаліона? У чому між ними різниця?
Увага! Відповіді. Перше. На острові Кіпр. Друге. Був царем. Третє. Різьбярство. Четверте. З мармуру. П'яте. Барвисті квіти, дрібні кольорові мушлі та прозорі бурштинові кульки. Шосте. Галатея. Сьоме. Обидва герої міфів закохані. Тільки один у свою зовнішність, інший у свій витвір. Немов жива, стояла ця статуя в майстерні художника. Здавалося, вона дихає. Здавалося, що от-от вона зрушиться, піде і заговорить. Як ви гадаєте, про що свідчить ця цитата? Відомо, що греки досконало володіли мистецтвом створення скульптур. Якою є ідея міфу про Пігмаліона та Галатею? Потрібно вірити у свою мрію, створювати її самому. Міф про Пігмаліона багаторазово був предметом художнього втілення на сторінках літературних творів. До цього сюжету звертались Жан-Жак Руссо, п'єса «Пігмаліон», Бернард Шоу, комедія «Пігмаліон», Олена Пчілка, оповідання «Пігмаліон». Порівняйте картини Нормана «Пігмаліон і Галатея» і Жироде «Пігмаліон». Який образ головний? Митця чи статуї? Рефлексія. З якими героями грецьких міфів ви сьогодні познайомились? Хто вам більше сподобався і чому? Які міфи стародавньої Греції хотіли б ще прочитати?
Домашнє завдання. Напишіть невеликий твір роздум на тему «Чого навчають міфи сучасну людину?»